Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor UA. Ми продовжуємо вивчення експрес-курсу з математики 5 класу. І сьогодні ми з вами розбираємо третій розділ на тему дії другого ступеня над натуральними числами. Нагадаю, що даний експрес-курс призначений для людей, які хочуть повторити свої вже існуючі знання з математики або ж закріпити їх. Якщо ж таких знань не існує, або ж, наприклад, вони мінімальні, то даний курс для вас може здаватися трішки складним. Тому рекомендовано розпочинати вивчення математики за такої умови за списками відтворень, тобто поступово за параграфами. Ми ж зараз працюємо в пришвидшеному темпі саме за розділами. Давайте перейдемо до вивчення теми, але ж, перш ніж ми до неї перейдемо, не забудьте підписатися на канал, поставте лайк, напишіть коментар, а також поширте це відео серед своїх друзів. Таким чином канал може розвиватися, таким чином ви надаєте мені додаткову мотивацію до продовження моєї діяльності, а також поширенню україномовного контенту. Давайте розпочнемо. Давайте спершу розберемо, як називаються компоненти дії множення. Тобто в нас тут написано дії другого ступеня, так? Тобто другий ступінь – це у нас множення, ділення і все, що з цим пов'язано. Значить, дивіться, компоненти дії множення. Припустимо, А помножити на Б дорівнює С. У такому випадку А і Б – це в нас множники. А – це перший множник, Б – це другий множник. Результат від множення – це в нас добуток. Тобто, добутком називають відповідно добуток двох чи більше множників. Тобто запам'ятайте це, будь ласка. Тобто, припустимо, 1 помножити на 3 дорівнює 3. Тобто в нас 1 і 3 – це в нас множники, 3 – це добуток. У тому випадку, якщо один з множників дорівнює 0, припустимо, 3 помножити на 0 дорівнює 0. Тобто, якщо один з множників дорівнює 0, то відповідно і добуток дорівнюватиме 0. Якщо ж один з множників дорівнюватиме, припустимо, одиниці, то відповідно добуток дорівнюватиме саме тому множнику, який не дорівнював одиниці. Тобто, множачи на 0 будь-яке число, ви все одно отримаєте 0. Якщо ж множите будь-яке число, окрім 0 та одиниці, на одиницю, то ви таким випадком отримаєте саме те число, яке ви множили на одиницю. Тепер поговоримо про переставний закон множення. Значить, про що цей закон? Дивіться, якщо ми А множимо на Б, то це дорівнюватиме Б помножити на А. Тобто, від перестановки місцями множників їхній добуток не зміниться. Тобто 2 помножити на 3 дорівнює 3 помножити на 2. Що так, що так, буде 6. Наступний закон – це сполучний закон множення. Що називають сполучним законом множення? Припустимо, в нас було А помножити на Б помножити на С дорівнює А помножити на Б, потім на С. Тобто, про що цей закон? Ми можемо спершу помножити дію Так або ж так. Тобто, знову ж таки, ми можемо переставити числа місцями і помножити так, як зручно нам. У такому випадку значення виразу не зміниться. 2 помножити на 3 помножити на 4. Ми можемо спершу 2 помножити на 4, припустимо, а потім на 3. І місця ми можемо міняти як завгодно. Або ж, наприклад, можемо записати 2 помножити на 3, а потім на 4. Як завгодно, відповідь усе одно буде така сама. Тепер же поговоримо, як помножити натуральне число на 10, 100, 1000 і так далі. Тобто, якщо, наприклад, ми множимо 3 на 1000, то нам не треба множити два таких числа. Нам просто необхідно число 3 помножити на число 1, це буде 3, і до результату записати стільки нулів, скільки їх було. Тобто 3. Або ж, наприклад, давайте ще. Припустимо, 13 помножити на 100. Як це обчислити? Знову ж таки, 13 множимо на 1, буде 13, і 2 нулі дописуємо. Якщо б тут було не 100, припустимо, а 300, то у такому випадку ми б цю трійку помножили на 13, отримали б 39, і 2 нулі б ще дописали. Запам'ятайте це, будь ласка. Тобто таким чином можна множити будь-яке натуральне число на числа 10, 100, 1000, 10 тисяч, 100 тисяч і так далі. А що ж робити, якщо в нас обидва натуральних числа закінчуються нулями? Скажімо так, 130 помножити на 40. Як помножити такі числа? Якщо коротко і просто, ми можемо 13 помножити на 4, ми отримаємо 52. І дивіться, тут був 0 і тут 0, тобто ми їх записуємо до відповіді. І таким чином можна працювати з усіма числами. Припустимо, 250 помножити на 300. Значить, знову ж таки, 25 множимо на 3, виходить 75. І тут 1 0, тут 2 нулі. Значить, 3 нулі дописуємо до відповіді. І так завжди. Згадуємо, на минулому уроці ми з вами розбирали таке поняття, як буквені вирази. Тобто в множенні вони також стикаються. Значить, дивіться. Припустимо, 2 помножити на А. А в нас це буквений множник. Двійку ж називають числовим коефіцієнтом. Тобто число перед буквою – це числовий коефіцієнт. Може воно виглядати будь-як. Припустимо, 2аб, 3bc або 4mn і так далі. У такому випадку mn – це буквені множники, 4 – це коефіцієнт і так далі. Тобто число перед буквою – числовий коефіцієнт. Тепер, які задачі ми можемо розв'язувати за допомогою множення? Тут треба запам'ятати декілька правил. Припустимо, у Васі було 4 цукерки. У Петі у 3 рази більше.
Значить, аби знайти Петю, нам необхідно 4 помножити на 3, тобто Васю на 3, і ми отримаємо 12 цукерок. Тут треба запам'ятати таке правило. Якщо у кілька разів більше, у разів більше, у такому випадку ми маємо множити, як тут. Якщо у кілька разів менше, то ми маємо ділити. Тобто запам'ятайте, будь ласка, це, і це вам трапиться у майбутньому, коли будете розв'язувати задачі. Тепер поговоримо про розподільчий закон множення. Про що ж каже розподільчий закон множення? Дивіться, припустимо, А помножити на Б плюс С. Для того, аби розкрити цю дужку, нам необхідно множник перед дужкою помножити на кожний доданок чи різницю у цих дужках. Тобто дивіться, А на Б це відповідно буде АБ, потім знак між ними С плюс АС. Або ж, наприклад, А, Б мінус С дорівнює А на Б це АБ, знак між ними і АС. Тобто оце в нас, відповідно, розподільчий закон множення. Зараз детальніше. Розподільчий закон множення використовують, аби розкрити дужки і аби обчислити цей вираз. Тобто, знову ж таки, для зручності. Можна спершу обчислити в дужках, можна спершу розкрити дужки, потім їх додати чи відняти, в залежності від того, який знак стоїть в дужках. Процес дії, коли ви множите поступово множник перед дужкою на числа у дужках, називається розкриттям дужок. Тобто, оте, що я написав тут і тут, це називається, що я розкрив цю дужку і цю дужку. Тобто, відповідно, отримав відповідь у результаті процесу розкриття дужок. Зараз я вам ще розповім, що можна не лише розкривати дужки, а й відкривати їх. Дивіться, така ситуація. Припустимо, mn плюс mb. У такому випадку ми маємо спільний множник m тут і m тут. Ми можемо його винести за дужки, і в нас у дужках залишиться n плюс b. Тобто у дужках ми записуємо те, що в нас залишилося після винесення спільного множника за дужки. Розподільчий закон множення можна використовувати для того, аби помножити багатоцифрове на одноцифрове числа. От дивіться, припустимо, у вас є таке число 458, і його треба помножити на 5. У такому випадку ви можете одночасно помножити число на 5, або ж число 400 розкласти на 400 плюс 50 плюс 8, і це помножити на 5. Тобто ви можете це розписати більш детально. Тобто 400 помножити на 5, плюс 50 помножити на 5, плюс 8 помножити на 5. Тобто поступово, так, розкрити дужки, як я казав. Число перед дужками множиться на кожне число у цих дужках. 400 на 5 – це 2000, 50 на 5 – це 250, 8 на 5 – 40. Тобто в нас виходить 2290. Ось, тобто таким чином можна застосовувати цей закон розподільчий. Ну і куди ж без ділення? Давайте обговоримо тепер компоненти дії ділення. Якщо в нас відбувається ділення, скажімо, А поділити на Б дорівнює С, то у такому випадку число, що ділиться на певне число, називають діленим. Число, що ділить певне число, називають дільником.
І відповідь їхня – це частка. Тобто, дивіться, 4 поділити на 2 дорівнює 2, 4 – це ділене, 2 – це дільник, і 2, відповідно, це частка. Тобто часткою називають результат від ділення двох чи більше чисел. Тепер обговоримо так само, як і в множенні, що робити, якщо в нас, припустимо, ділене дорівнює нулю. Тобто ділене – це те, що на щось ділиться, то якщо ділене дорівнює нулю, то частка дорівнюватиме також нулю. А от якщо навпаки, якщо не ділене, а дільник дорівнюватиме нулю, то у такому випадку це обчислити не можна, тому що ми пам'ятаємо, що на 0 ділити не можна. Є таке правило ще з першого класу. А от що ж робити, якщо ділене дорівнює дільнику? Тобто дивіться, припустимо, 4 поділити на 4. Зверніть увагу, і ділене, і дільник однакові числа. Якщо і ділене, і дільник однакові числа, то відповідно відповідь буде одиницею. У тому ж випадку, якщо дільник дорівнює одному, то тоді результат дорівнюватиме діленому. Тобто, ще раз, дільник 1, результат дорівнює діленому. Тобто 4 поділити на 1 дорівнює 4. І так завжди, яке б число тут не стояло. Тепер дивіться, як же нам поділити числа, які закінчуються нулями, натуральні числа. Припустимо, нам необхідно поділити 280 на 40. Якщо і тут воно закінчується нулем, і тут, то ми ці нулі можемо прибрати, і потім просто 28 поділити на 4. Що ми отримаємо 7. А от якби в нас було 2800 поділити на 40, то ми б тут могли прибрати лише один нуль тут і один нуль тут. Тобто можна прибирати рівну кількість нулів, як в одного числа, так і в другого. Тобто як у діленого, так і у дільника. Тут 2 нуля, тут 1, значить по одному нулю забираємо і залишається 280 поділити на 4 буде 70. Запам'ятайте це, будь ласка. Тепер про задачі, які можна розв'язувати за допомогою дії ділення. Давайте таку ж саму задачу, як на прикладі Петі і Васі. Тобто, припустимо, Вася мав 15 цукерок. Петя ж мав у 3 рази менше цукерок, ніж Вася. Згадуємо, я вам коли розповідав про задачі з множенням, розповідав, що якщо в нас у кілька разів більше, то тоді ми множимо. Якщо у кілька разів менше, то тоді ми ділимо. Значить, у такому випадку нам сказано, що у Петі у 3 рази менше цукерок, ніж у Васі, тобто ми маємо Васю поділити на 3 і отримаємо, скільки було у Петі цукерок. Тобто, якщо менше, то ділення, якщо більше, то множення. Запам'ятайте. Тепер поговоримо про ділення з остачею. Напевно, ви розумієте, що не завжди можна поділити націло те чи інше число. Припустимо, якщо, наприклад, 15 націло ділиться на 5, це буде 3, а от 15, припустимо, на 4 не ділиться. Як же нам виконати обчислення? Тобто ми виконуємо обчислення так само, як і завжди. Тут ми можемо взяти по 3, 4 поділити на 3 буде 12, 15 мінус 12 буде 3. І от дивіться, вже 3 на 4 поділити не можна, тому що в нас тут відповідна остача буде меншою за дільник. У такому випадку ми пишемо, що 3 – це остача, І на цьому наше ділення є завершеним. Тобто, аби виконати ділення з остачею, нам необхідно ділене ділити на дільник до тих пір, поки в нас остача не вийде меншою за дільник. Запам'ятайте, остача має бути саме меншою за дільник. Якщо остача і більшою за дільник, у такому випадку ділення можна продовжувати. І остача не може бути більшою за ділене. І аби перевірити, чи вірно ви виконали ділення з остачею, то існує така формула. Дивіться, якщо ви помножите дільник на неповну частку, неповна частка – це оця відповідь, і додасте остачу, то ви маєте отримати саме ділене. 4 на 3 – 12, 12 плюс 3 – це 15. 15 дорівнює 15, значить ми обчислили все вірно. А тепер поговоримо про порядок виконання дій у виразах. Значить, дивіться, якщо в нас є дії лише першого ступеня, тобто перший ступень – це в нас відповідно плюс та мінус. Скажімо так, 2 плюс 3 мінус 4 плюс 5 мінус 6. Що у такому випадку виконувати першою дію, другою дію, третьою? Якщо ж у нас є дії лише першого ступеня, то у такому випадку ми всі обчислення виконуємо по черзі. Тобто 2 плюс 3 спершу перша дія, потім те, що вийшло, ми віднімаємо 4 друга дія, те, що вийде у другій дії, ми додаємо третю дію, те, що вийде, ми віднімаємо четверту дію. І у такому випадку можна продовжувати скільки завгодно довго. У тому випадку, якщо ми маємо дії лише другого ступеня, то тоді в нас буде такий алгоритм. 4 помножити на 2, поділити на 2, помножити на 5, поділити на 1 дорівнює. Що нам робити тоді? Якщо ми маємо дії лише другого ступеня, то так само дії виконуються поступово. Перша дія, друга, третя і четверта. Тобто так, так, так і так. Тобто тут нічого видумувати не треба. Бачимо і робимо. А от що ж робити, якщо в нас є і дії і першого, і другого ступеня? От дивіться, така ситуація. 1 плюс 2 помножити на 4. Як зрозуміти, що тут зробити перше? Або ж множення, або ж додавання. От запам'ятайте, спершу робляться дії другого ступеня, і лише потім першого ступеня. Тобто перша дія тут має бути 2 помножити на 4 буде 8, а от друга дія це вже 8 плюс 1 буде 9. І зверніть увагу, якщо тут зробити невірно, то відповідь буде невірною. Тут саме відповідь 9. А от якщо ж ви спершу б додали 1 до 2, ви б отримали 3. 3 помножити на 4 буде 12. Тобто відповідь ви отримали невірно. Тому запам'ятайте, спершу другий ступень, потім перший. І ще приклад. А що ж робити, якщо в виразі є дії зі дужками? Тобто, от дивіться, 1 плюс 2 помножити на 3, і потім плюс 4. І, припустимо, помножити на 3. Що робить в такому випадку, яка дія буде першою?
У дужках завжди робляться перші дії, незалежно від того, що там написано, плюс чи мінус. Тобто перші дії завжди у дужках. І вже в дужках ми розставляємо пріоритети, що робиться перше, що друге, що третє. Так як дії другого ступеня робляться першочергово, то відповідно це буде першою дією, це другою дією. Далі множення за дужками і відповідно потім вже дії першого ступеня. Значить, перша дія 2 на 3 буде 6, друга дія плюс 1 – 7, за дужками 4 на 3 – 12, і потім необхідно в четвертій дії додати до результату другої дії результат третьої. 7 плюс 12 – це в нас 19. І 19 саме буде відповіддю на цей приклад. Таким чином, знаючи ці правила, ви можете скласти будь-який алгоритм обчислення для будь-якого прикладу. Головне пам'ятати, що завжди виконуються спершу дії у дужках, якщо такі є, потім, відповідно, дії другого ступеня множення та ділення, і потім вже дії додавання та віднімання. Запам'ятайте це, запишіть і спробуйте розв'язати декілька прикладів, аби попрактикуватися. Тепер поговоримо про те, що називають рівнянням. Значить, дивіться. Рівняння – це певний запис, у якому є невідоме якесь число. Тобто, припустимо, а плюс х дорівнює c. В даному випадку х – це невідоме число. 2 плюс х дорівнює 1. Тобто в нас є невідомий доданок, його треба знайти. Значить, тепер, що називають коренем рівняння? Коренем рівняння називають у той самий х, який ми маємо знайти. А розв'язати рівняння означає знайти усі його корені або ж показати, що цих коренів в нас немає. Тобто, ще раз, корінь – це той х, який нам треба знайти. Тепер, які бувають види рівнянь, як їх розв'язувати? Припустимо, в нас невідомий один з доданків. Буває таке. Значить, давайте на практиці, на прикладі, зараз розберемо швиденько усі види рівнянь. 3 плюс х дорівнює 7. Аби знайти один з невідомих доданків, необхідно від суми відняти відомий доданок. У такому випадку ми знайдемо той доданок, який був невідомим. Запам'ятайте це. Тепер, як знайти невідоме зменшуване? Якщо в нас невідоме зменшуване, у такому випадку ми маємо до різниці додати від'ємник. Ми отримаємо 20. Якщо ж би в нас було невідоме від'ємник, тобто 20, припустимо, мінус х дорівнює 4, то аби знайти невідомий від'ємник, нам необхідно від зменшуваного відняти різницю. Ми отримали 16. Тепер з приводу множення. Якщо в нас невідомий один з множників, то у такому випадку ми маємо добуток поділити на відомий множник. Що робити у випадку, якщо в нас є ділення? Якщо в нас невідоме ділене, то тоді ми маємо частку помножити на дільник. Якщо в нас невідоме дільник невідомий, То ми маємо ділене поділити на частку. Запам'ятайте. Тобто оце ключові правила, як розв'язувати рівняння. Швидко, просто і понятно. Спробуйте розв'язувати рівняння подібні до цих, і ви напрактикуєтесь. Вам стане більш ясніше це. Ну і тепер з приводу розв'язання задач. Як можна розв'язувати задачі? Для розв'язання задач існують два способи. Це спосіб арифметичний і алгебраїчний. Арифметичний спосіб – це спосіб виконання дій за діями, тобто розв'язання задачі за діями, перше, друге, третє і так далі. А алгебраїчний спосіб – це спосіб, за яким ми складаємо певне рівняння. Тобто це способом рівняння. Значить, тепер, види задач бувають різними, дуже різними. І так за хвилину чи дві вам це пояснити буде надзвичайно складно, чи навіть неможливо. Тобто дивіться, по-перше, для розв'язання задач потрібно логічне мислення. Як його розвинути, є також окреме відео в мене на каналі. З приводу того, які бувають види задач. Види задач бувають на роботу, на вартість, на переміщення, на рух за течією річки, проти течії річки. Тобто це все те, до чого необхідна така більш міцніша практика, яку ви маєте здобувати шляхом розв'язання задач поступово. Тобто, якщо у вас є база і ви це вже знаєте, то це чудово. Я ж кажу, що ці відео записуються з розрахунком на те, що людина вже має уявлення про математику і вона це вже вчила. Тобто це на закріплення. Тому ж, давайте з вами, так би мовити, зупинимось на тому, що є в нас два способи розв'язання задач. Арифметичний за діями, алгебраїчний за допомогою складання рівнянь. І також скажемо, що є задачі види, дуже їх багато, на рух, переміщення, відповідно роботу, вартість і так далі. Тобто на цьому, відповідно, ми цю тему, напевно, завершимо. Якщо у вас залишились запитання, звертайтеся, пишіть в коментарях. Якщо запитань нема, це дуже чудово, значить тему ви і зрозуміли. Не забудьте поставити лайк, якщо це відео стало для вас корисним, написати коментар, можливо, є що додати, і поділіться цим відео зі своїми друзями. Таким чином канал може розвиватися, і ви допомагаєте і мотивуєте мене до продовження моєї діяльності. Дякую за увагу, очікую усіх на наступному уроці.